Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний та поставлений на перший облік автомобіль Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року, коробка автомат. На даному автомобілі було замінено масла, фільтра, ремні, ролики. Автомобіль обслуговувався у офіціалів. Мотор славнозвісний один і п'ять К дев'ять К, дизель, розхід палива середній п'ять, міський максимально шість літрів узимку. Досить гарний автомобіль в досить гарному збереженому стані. Лед оптика, задні стопи також лед, що надає автомобілю гарного вигляду. Дуже місткий та просторий багажник, який має два ряди. Камера заднього виду, парктроніки задні, передні. Ось просторий задній ряд сидінь. Замітьте, досить гарний і високий кліренс. Вигляд автомобіля зсередини. Досить гарний збережений автомобіль. вісімнадцятий рік. Зі сторони водія. А що саме головне? Економний. Усім гарного дня і до побачення.